Можливо, якщо про одяг, про щось таке більш жіноче і це розвивати, то там, можливо, буде більший сенс.
Ну що, друзі, обіцяв вам повернутися з одягом, і ось вам, будь ласка, одяг. Розумію, що, напевно, у вас зараз дуже багато запитань, звідки стільки одягу, і ви можете їх задавати всі в коментарі, я буду потихеньку на них відповідати. Чим більше коментарів напишете, різних запитань, тим більше, звісно, я розповім. А тепер давайте покажу трішки, що є на складі. Дивіться, товару дуже багато різного. Ось, наприклад, худі. Їх дуже багато, різних костюмів, там різні штани, джинси. Джинсів також дуже багато. Ну, звісно, тут їх мало, але в загальному в різних комірках їх багато. Так, кофти жіночі. Поки що тут бачите тільки жіночий товар, але в загальному багато ще й чоловічого товару, просто він знаходиться в інших рядах. Що ще тут можна знайти? Дуже багато різного товару, різного одягу. Кому цікаво, ви можете написати в коментарях, що вам цікаво побачити більше товару, який тут знаходиться. Обов'язково запишу відео і розповім про даний товар. Ви побачили маленьку частину складу, але я думаю, що зараз вам цікаво побачити, як виглядає сайт. І зараз я вам покажу. Переходимо в Google, пишемо Ager і знаходимо даний сайт. І дивимося тут на товари. Можна перейти ось жінкам, більше жіночого товару, і подивитися на всі товари. І, друзі, я думаю, що вам буде цікаво, тому що є дроп. Ось бачимо дроп, ціни роздрібні, як зареєструватися на сайті. Переходимо на сторінку дропшипінг, ось тут вона, і читаємо про всі умови. Все дуже просто. Тут ми реєструємося і вже, в принципі, можемо працювати по дропу. Хто хотів продавати одяг, вже можете перейти на сайт і зареєструватися. Також є можливість вивантажити всі товари, які ви тут бачите. Коли ви зареєструєтесь, у вас буде можливість налаштувати XML файл, як вам зручно. І тут потім натискаємо «Генерувати» і беремо посилання з товарами. Друзі, на цьому каналі я не буду розповідати про товарку, можливо, інколи просто буду згадувати, але повноцінно вести канал про товарку не буду. Тому я створив інший YouTube канал, де буде конкретно все про товарку, там уже є пару відео, і зараз вам покажу, як він виглядає. Тому, кому цікаво більше про товарку і ви хочете дізнатися більше інформації, можете перейти на YouTube канал і підписатися. Ось так він називається, Агр про товарку, вже є 149 підписників. І зараз я вам покажу, що тут вже є 4 відео. Посилання буде в описі, переходьте, підписуйтесь, і скоро там буде дуже багато цікавого контенту. Ось таке коротке відео вийшло. Я думаю, у вас є багато запитань, можете писати в коментарі, я потім буду знімати відео. Чим більше буде різних коментарів, різних питань, тим більше я вам всього розповім. І хто хотів займатися дропшипінгом або займається, вже можете переходити, реєструватись і додавати собі товари. Якщо у вас є запитання по дропшипінгу, можете перейти в телеграм-канал і написати мені особисті повідомлення, і я вам відповім. І обов'язково підписуйтесь на другий ютуб канал, як я й говорив, там скоро буде дуже багато цікавого контенту, і тут також буде багато цікавого контенту. Все, друзі, очікуйте наступні відео.